Екхарт Толле, сучасний духовний вчитель і автор багатьох книг про самопізнання та усвідомлене життя, якось сказав: «Медитація – це не те, що ви робите, це те, що ви є». У цьому відео ми з моїм котом Мартіном спробуємо розібратися, що таке медитація і звідки вона взялася. Загальнодоступні джерела стверджують, що медитація – це ментальна практика, яка включає фокусування уваги та усвідомлення з метою досягнення стану спокою, концентрації та внутрішньої рівноваги. Вона може включати різноманітні техніки, такі як споглядання, дихальні вправи, повторення мантр або спостереження за думками та відчуттями без оцінювання.
Тобто це як поспати після смачної їжі.
Ні, Мартіне, це духовні практики, які сягають корінням у давні часи. І завдання у медитації на протязі віків було різним. Традиційно вважається, що медитація походить з Азії. Дійсно, медитація в Індії має глибоке коріння і багату історію, що налічує понад п'ять тисяч років. Її розвиток тісно пов'язаний з релігійними та духовними традиціями регіону. Перші згадки про медитативні практики можна знайти в найстаріших священних текстах Індії – Ведах. У Ведах описуються техніки, спрямовані на зосередження розуму та досягнення внутрішнього спокою. Ці практики включали спів мантр, ритуальні жертвоприношення та медитацію на космічні сили і божественних істот. Звичайно, описи практик у книзі поетизовані та абстрактні. Наприклад, у коментарях до Рігведи написано: «Дихання, що входить і виходить, як злиття світла і тіні, веде до глибокого спокою і зосередженості».
Звучить так, ніби йдеться не про дихання, а про якусь сардельку.
Далі практика медитації перекочувала у пізніші філософські трактати – Упанішади. Упанішади наголошують на важливості внутрішнього досвіду і самопізнання через медитацію. Практикуючі прагнули зрозуміти свою справжню природу і звільнитися від ілюзій. Медитація розглядалася як шлях до звільнення від циклу народження і смерті сансара і досягнення мокші – звільнення. Приблизно у другому столітті до нашої ери з'являються йога-сутри, написані мудрецем Патанджалі. Цей текст систематизував практики йоги, включаючи медитацію, і став основоположним для подальшого розвитку індійської медитаційної традиції. Буддизм – релігія, заснована близько шостого століття до нашої ери Сіддхартхою Гаутамою, Буддою, включає медитацію як центральну практику для досягнення нірвани, стану звільнення від страждань.
Будда навчав різних методів медитації, таких як віпасана, медитація усвідомленості, і самадха, медитація спокою. Віпасана, або медитація усвідомленості, спрямована на розвиток усвідомленості та проникнення у справжню природу реальності. Практикуючи віпасану, людина фокусується на усвідомленні своїх думок, емоцій, тілесних відчуттів і оточуючого середовища, без судження. Основна мета цієї медитації – зрозуміти три характеристики існування – непостійність, незадоволеність і безособовість. Самадха або медитація спокою спрямована на заспокоєння розуму і розвиток глибокої концентрації. Під час практики самадхи людина зосереджується на одному об'єкті, наприклад, на диханні, що допомагає заспокоїти розум і зосередитися на теперішньому моменті. Головна мета самадхи – розвинути стабільність і концентрацію розуму. Ці два методи доповнюють один одного. Самадха забезпечує спокій і концентрацію, необхідні для глибокої усвідомленості у віпасані. Разом вони допомагають досягти не лише внутрішнього спокою, але й глибшого розуміння себе та природи реальності. Джайнізм – релігія, заснована Махавірою приблизно в той же час, що й буддизм, також наголошує на медитації для досягнення звільнення від карми та циклу народження і смерті. Джайнські практики медитації включають споглядання, самопізнання та аскетичні вправи. Практики медитації проникли також і в християнство з мусульманством. Медитація в християнстві, відома як споглядання або контемпляція, є мовчазним і глибоким засобом з'єднання з Богом. Монахи і відлюдники використовували цю практику, проводячи години в мовчанні, зосереджуючись на божественній присутності. Контемпляція, на відміну від традиційної молитви, не передбачає слів чи роздумів. Це повне занурення у відчуття Божої присутності. Інша важлива християнська медитативна практика – це молитва серця або Ісусова молитва. Вона полягає у постійному повторенні короткої фрази «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Цей простий, але глибокий акт спрямований на досягнення постійного внутрішнього зосередження на Божій любові і милості. Практика молитви серця допомагає віруючим зануритися в стан постійної духовної присутності і взаємодії з Божественним. Святий Ігнатій Лойола, засновник ордену єзуїтів, вніс значний внесок у християнські медитативні традиції, розробивши комплекс духовних вправ. Ці вправи, спрямовані на самопізнання і духовне зростання, включають медитацію, роздуми над Святим Письмом та молитву. Вправи Лойоли допомагають віруючим знайти Божу волю у своєму житті через глибоке внутрішнє дослідження, використовуючи методи візуалізації та зосередження на відчуттях і емоціях. Під керівництвом духовного наставника ці вправи можуть тривати від кількох днів до місяців, сприяючи глибшому розумінню Божої присутності у повсякденному житті.
У суфізмі, містичній гілці ісламу, медитація є ключовим засобом досягнення єдності з Богом. Суфії вірять, що через духовні практики можна досягти внутрішньої чистоти і глибокого зв'язку з Божественним. Однією з центральних суфійських практик є дзикр, що полягає у повторенні священних імен Аллаха або фраз з метою зосередження на Божій присутності. Дзикр може виконуватися як індивідуально, так і в групах, і часто супроводжується дихальними техніками та ритмічними рухами, що допомагають поглибити медитативний стан. Іншою визначною суфійською практикою є сама, ритуал, що включає музику, спів і танці. Найвідоміша форма сама – це танець вертлявих дервішів, які, обертаючись під музику і спів, символізують духовне сходження і злиття з божественним. Сама спрямована на досягнення екстатичного стану, в якому суфій може відчути глибоке з'єднання з Богом. Муракоба – ще одна форма суфійської медитації, орієнтована на глибоке внутрішнє споглядання і зосередження на Божій присутності. Практикуючі сидять у тиші, виконують дихальні вправи і зосереджуються на внутрішньому світлі або духовних образах. Муракоба допомагає досягти стану спокою і внутрішнього зосередження, де суфій може усвідомити свою єдність з Богом. Таким чином, у християнстві та суфійському ісламі медитація є потужним інструментом для досягнення глибокого духовного зв'язку з Богом. Незважаючи на різноманіття форм і методів, основною метою є занурення у божественну присутність, розвиток внутрішнього спокою та духовне зростання. Ці древні практики залишаються актуальними й сьогодні, допомагаючи віруючим знаходити мир і гармонію у своєму житті. Медитація також використовується у шаманських практиках. Шамани часто використовують методи, що допомагають досягти трансу, стану, схожого на глибокий медитативний. Процес може включати ритмічні барабанні удари, співи, танці, використання рослинних психоактивних речовин та інші ритуальні дії. У такому стані свідомості шаман зосереджується на внутрішніх візіях і духовних переживаннях, що схоже на медитацію. Як і в медитації, шаманські практики часто вимагають високого рівня концентрації та фокусування. Шаман може зосереджуватися на певних символах, мантрах, звуках або візуальних образах, щоб підтримувати зв'язок зі світом духів. У двадцятому столітті медитація впевнено вкоренилася на Заході завдяки діяльності таких визначних вчителів, як Свамі Вівекананда, Парамаханса Йогананда та Махаріші Махеш Йогі, який є засновником трансцендентальної медитації. Під час своєї міграції медитація майже втратила свої духовні начала і залишилася як практика для зменшення стресу і покращення здоров'я. У сучасному світі, де постійний шум і метушня стали звичною частиною життя, медитація пропонує унікальну можливість знайти спокій і гармонію. Це практика, що допомагає зосередити увагу та досягти стану глибокого розслаблення.
В основі медитації лежить зосередження на конкретному об'єкті, звуці чи диханні, що дозволяє зменшити відволікання та заспокоїти розум. Вона також розвиває усвідомленість, здатність бути присутнім у даний момент і помічати свої думки, емоції та відчуття без оцінок. Шукаючи матеріали для статті, я знайшов одну просту, але дієву медитативну практику. Така медитація дозволяє розслабитися після насиченого дня і покращує засинання. Отже, складіть руки перед собою наступним чином. Пальцями правої руки нащупайте свій пульс. Після того, як знайдете пульс, розслабте і опустіть руки на коліна чи на стіл перед собою. Можете закрити очі. Зосередьтеся на ритмі свого пульсу, відкинувши всі звуки і все, що хвилювало вас. У такому зосередженому стані побудьте мінімум дві хвилини і швидко відчуєте спокій і розслаблення. Особисто мені це допомагає. Кіт Мартін робить такі вправи, охопивши лапами сардельку. Це його, бачите, заспокоює. Він взагалі може на тій сардельці заснути. Якщо у вас після проходження духовних практик з'явиться бажання задонатити коту Мартіну на медитативну сардельку, посилання в описі під відео. Ситий кіт – запорука чистих тапочок. Медитація має багато форм, але всі вони спрямовані на зменшення стресу, тривоги та поліпшення загального самопочуття. Вона може стати частиною духовної практики, допомагаючи поглибити зв'язок із внутрішніми цінностями та цілями. Дослідження показують, що медитація позитивно впливає на фізичне здоров'я, знижуючи артеріальний тиск, покращуючи сон і зміцнюючи імунну систему. Це своєрідний антидот до стресу, що допомагає почуватися спокійніше та щасливіше навіть у найбурхливіші часи. Ну що ж, давайте розглянемо, які види медитації існують у наш час. Медитація усвідомленості, що бере свій початок у буддийських традиціях, спрямована на розвиток неосудного сприйняття поточного моменту. Практикуючі спостерігають свої думки, емоції та тілесні відчуття, не прив'язуючись до них. Дослідження показують, що ця практика ефективно знижує рівень стресу, покращує емоційну регуляцію та когнітивні функції завдяки змінам у структурі мозку та його зв'язках. Прикладами є медитація віпасана та шикантадза у школі сото-дзен. Медитація концентрації уваги. Цей тип медитації розвиває здатність до зосередження на обраному об'єкті, будь то тілесне відчуття, дихання, зображення, звук чи ментальна конструкція. Прикладами є тратака – зосередження на полум'ї свічки, анапанасаті – уважність до дихання та медитація на мантру. Наукові дослідження вказують на покращення контролю уваги, зменшення блукання розуму та збільшення щільності сірої речовини мозку.
Медитація любові й доброти метта. Ця практика спрямована на розвиток співчуття емпатії через повторення фраз, які викликають добрі побажання. Дослідження показують, що медитація метта підсилює позитивні емоції, соціальні зв'язки та просоціальну поведінку, стимулюючи області мозку, пов'язані з емпатією та позитивними впливами. Трансцендентальна медитація. Трансцендентальна медитація передбачає повторення мантри для виходу за межі звичайних процесів мислення. Вона сприяє релаксації, розширенню свідомості та самопізнанню. Дослідження свідчать про зниження рівня стресу, артеріального тиску та покращення загального психологічного благополуччя. Одне з досліджень навіть виявило зниження ризику смертності, інфаркту та інсульту у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Дзен-медитація, що походить від дзен-буддизму, акцентує увагу на прямому досвіді та неконцептуальному усвідомленні. Практики включають дзадзен, сидячу медитацію та споглядання коану. Дослідження пов'язують дзен-медитацію зі збільшенням щільності сірої речовини в областях мозку, що відповідають за увагу, емоційну регуляцію та самосвідомість. Медитація віпасана, що означає прозріння, зосереджується на спостереженні за тілесними відчуттями, думками та емоціями для усвідомлення непостійної природи існування. Дослідження показують, що ця практика покращує емоційну регуляцію, збільшує щільність сірої речовини в мозку та загальне самопочуття. Йога поєднує фізичні пози, свідомі дихальні вправи та медитацію, набуваючи популярності у всьому світі. Дослідження підтверджують, що йога з фокусом на медитативні практики може знизити рівень стресу, підвищити гнучкість тіла і мозкову пластичність, а також покращити загальне психічне та фізичне здоров'я. Медитація кота Мартіна на порожню мисочку з кормом. Кіт стоїть перед порожньою мискою і недовірливо свердлить її очима.
Ти забув ще один важливий тип медитації – медитацію людини на обіцяний тапок. Характеризується тим, що людина тримає двома пальцями мокрий тапочок і принюхується до нього, часто видає незрозумілі звуки. У котів споглядання такого виду медитації викликає бажання мітити і мітити.
Тепер розглянемо медитацію з точки зору науки. Порядно потрясши інтернет, я знайшов не так уже й багато матеріалів. Науковці чомусь не особливо прагнули вникати в цю тему.
Нічого дивного, вони ж зайняті тим, що шукають мізки у ваших головах.
Але щоб там не муркотів цинічний кіт, деякі закономірності науковці все ж визначили. І найцікавішою виявилася нейропластичність, тобто збільшення кількості нейронів у тих ділянках, які збуджувались під час медитації. Річард Девідсон – нейробіолог, професор психології та психіатрії в університеті Вісконсін-Медісон. Він є відомим дослідником у галузі нейропластичності та впливу медитації на мозок. Його дослідження показали, що регулярна практика медитації може сприяти позитивним змінам у мозковій структурі та функціях, покращуючи емоційну стійкість і загальне психічне здоров'я. Він також співпрацював з Далай-ламою і займається популяризацією науково обґрунтованих методів покращення ментального здоров'я. Девідсон вважає, що добробут і щастя в руках кожної людини і що вона може досягти цього за допомогою медитації. Якось вчений сказав: більшість людей досі не сприймають такі якості, як щастя, як навичку, яку можна вдосконалити шляхом навчання. Річард розповідав, що одного разу під час розмови з Далай-ламою той кинув йому виклик досліджувати співчуття та доброту за допомогою наукових інструментів. Це привело до великої кількості досліджень, що підтвердили, що практики, які розвивають співчуття, можуть позитивно впливати на мозок і підвищувати загальне благополуччя. Про те, як відбувались дані дослідження, а також багато інших цікавих історій, Річард Девідсон описав у книзі про свої дослідження. Посилання на книгу ви можете знайти в прикріпленому коментарі під відео. Ще одним світилом є Джон Кабат-Зінн. Джон Кабат-Зінн – один із найвідоміших дослідників медитації та її клінічного застосування. Він провів багато спостережень, спрямованих на вивчення ефективності та механізмів дії медитації усвідомленості. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Джон Кабат-Зінн заснував клініку зниження стресу в медичній школі Массачусетського університету. Він розробив програму зниження стресу на основі усвідомленості Mindfulness-Based Stress Reduction M B S R, яка є восьмитижневим курсом, що поєднує медитацію усвідомленості, йогу та науково обґрунтовані методи зниження стресу. Ця програма існує і зараз. До речі, буквально напередодні з'явилася цікава новина. Вчені провели дослідження, під час якого стимулювали медіальну префронтальну кору мозку піддослідних і після того фотографували їх. Ці фотографії сприймалися іншими людьми як більш привабливі, ніж із непростимульованим мозком. Тобто, чим краще у вас розвинена префронтальна кора, тим більш привабливим ви здаєтеся іншим людям. І досягти цього можна не тільки за допомогою електричного стимулювання, а й медитацій. Префронтальна кора – одна з тих частин мозку, що найкраще піддаються нейропластиці чи росту при медитаціях і відповідає за соціальні взаємодії, емоції та емпатію.
Для тих, хто зацікавився темою, у першому коментарі під відео я розмістив посилання на книги Джона Кабат-Зінна, в яких описуються медитації, необхідні для розвитку префронтальної кори. Керування підсвідомим ставленням інших людей до вас звучить як чудо, але бачите, це, це теж еволюційний механізм. Одного разу Джон Кабат-Зінн сказав: «Найважливіше – це бути свідомим і присутнім у кожному моменті нашого життя, незалежно від того, що відбувається».
Ти все зрозумів? Ти повинен спостерігати за процесом екзекуції твоїх тапочок.
Знаєш що, Руда Мордяко, Джон Кабат-Зінн, крім того, ще й сказав: «Ми не можемо зупинити хвилі, але можемо навчитися їх долати».
Значить, так і будеш ходити в мокрих. Ха! Ха! Ха!
Біда з тими рудими і пухнастими. Але рекомендації Джона Кабат-Зінна дозволять впоратися з будь-якими життєвими ситуаціями. Свої рекомендації, уроки і вправи автор виклав у декількох книгах. Посилання на них у першому коментарі під відео. Книги були шалено популярними, і нічого дивного, що ідеї використання медитації в повсякденному житті підтримуються багатьма людьми, у тому числі відомими. Опра Вінфрі, американська телеведуча, актриса та продюсер, є великою прихильницею медитації і часто говорить про її переваги як у своєму особистому житті, так і у своїй професійній діяльності. Опра зазначає, що медитація допомагає їй досягти внутрішнього спокою та балансу. Вона говорить про те, що це практика, яка дозволяє їй відчувати себе більш центровно та зосередженою. Гвінет Пелтроу, актриса та засновниця компанії Goop, відкрито говорить про свої медитаційні практики. Пелтроу вважає, що медитація є важливим компонентом здорового способу життя, поряд із фізичними вправами, здоровим харчуванням та належним відпочинком. Вона підкреслює, що медитація допомагає їй підтримувати баланс між роботою та особистим життям, забезпечуючи емоційну стабільність. Стів Джобс був великим прихильником медитації і стверджував, що це допомогло йому розвивати креативність та інноваційність у роботі над продуктами Apple. Хоча справедливості ради потрібно сказати, що захопленість нетрадиційними методами лікування, можливо, коштувала Джобсу життя. У дві тисячі третьому році йому було діагностовано рідкісний тип раку підшлункової залози, відомий як нейроендокринна пухлина. Джобс обрав альтернативні методи лікування, включаючи дієти, акупунктуру, медитації та інші альтернативні підходи, замість оперативного втручання та хіміотерапії, які рекомендували лікарі. Лише через дев'ять місяців після діагнозу він погодився на хірургічне втручання. Проте багато експертів вважають, що відмова від традиційного лікування на початковій стадії могла негативно вплинути на його шанси на одужання. Як бачимо, при більш серйозних хворобах все ж не варто покладатися на власні сили, а користатися медичними досягненнями цивілізації.
Незважаючи на це, можна зробити висновок, що медитація – захоплюючий механізм, який дозволяє розвивати мозок людини. І розвивати можна не тільки когнітивні функції, такі як творче мислення чи пам'ять, емоції чи роботу підсвідомості, а навіть покращувати свою фізичну привабливість в очах інших людей. Це надзвичайно цікаво. Це приклад того, як робота такого складного механізму, як людський мозок, може впливати на його структуру. Це дивовижно. І не забувайте слова Джона Кабат-Зінна. Усі страждання, стрес і залежність виникають через те, що ви не усвідомлюєте, що ви вже є тим, чого шукаєте. Ставте вподобайки, впендюгійки, підписуйтесь на канал, підтримуйте фінансово рівень цинізму кота Мартіна і будьте здорові!